Слава Ісусу Христу! Завтра ми будемо читати Євангеліє про двох жінок, тобто про дівчинку, яка померла, і про жінку, яка мала кровотечу. Думаю, ви знаєте ці фрагменти. Якщо не знаєте, то це Євангеліє від Луки, 8 глава, кінець, з 40 до кінця. І сьогодні хочу звернути увагу на людей, які заважають зціленню. Кинулося мені в очі, що коли Ісус ішов до Яїра, який покликав його до своєї дочки, яка помирає, то пише Лука, натовп, народ тиснув його. Тобто починається історія з того, що приходить батько дівчинки, яка помирає, а люди тиснуть Ісуса. Тобто тут такі контрасти, що тут одна людина, тут багато, одна людина багато. Одна людина, яка потребує Бога, і багато людей, які заважають цьому діалогові. Потім підбігає жінка, яка ніби краде своє зцілення. І коли Ісус каже, хто мене доторкнувся, то натовп, та ні, не ми, не ми, а Петро каже, ну, то всі тебе тиснуть. Знову ж таки, діалог, який не допомагає. Та? Ісус питає конкретної людини, а натовп каже, то не ми. І тут мені про те, що дуже багато шуму в тій ситуації, там, де Ісус шукає діалогу з єдиною людиною, яка йому зараз важлива. Потім приходять до Яїра люди, які кажуть, твоя дочка померла, йди і не чіпай більше вчителя, бо нащо його тривожити. Ісус, стоп, не бійся, тільки віруй. Тобто Ісус постійно заглушує голоси натовпу, щоб почути людину, яка його потребує. І четвертий момент, коли він приходить до Яїра додому, там вже сопілкарі, тобто це наймані працівники, які оплакували померлого за гроші, і вони шумлять, гудять, співають, плачуть. Ісус каже, йдіть геть, не треба тут того шуму. Вони сміються з нього, а Ісус залишає тільки того, хто йому потрібен: мама, тато дитини і три апостоли. Про що мені така динаміка, натовп одна, натовп одна людина, натовп батьки? Про те, що коли я шукаю Бога, на мене може тиснути натовп, на мене може тиснути якісь голоси, якісь думки, які кажуть, ні, зараз Ісусові не до тебе, не чіпай вчителя, взагалі вже пізно. Мені можуть навіть казати з боку люди, та то не так робиться, то все неправильно, можуть мене повчати, можуть казати, що ти таке вгадуєш. Тобто зараз можете подумати про якісь такі випадки, коли вам шуміло, <laughs> навколо вас шуміли голоси, думки, якісь дурні поради, які не давали вам зустрітися з Богом. І уявіть собі Бога, який приходить і каже, стоп, тихо, мені потрібно ти, а не ось ці всі слова. І у цей момент, коли він каже, дівчатко, вставай, до цієї доньки, яка померла, насправді заснула, насправді померла, але Ісусові смерть не перешкода. Та він воскрешає те всередині, що натовп, можливо, затоптав, що натовп, можливо, перекричав. Він вслухається в те, що я найбільше потребую зараз від нього. Я хочу, щоб ми всі сьогодні досвідчили цієї тиші, яку творить Ісус, коли приходить до мене. Навіть хоч би навколо шуміло, гуділо і купа всього нам заважало, Він створить цю тишу, щоб зцілити те, що мені потребує Його слова, Його дотику, Його присутності. Амінь.